І всім привіт, друзі, це я, Огурчик, і сьогодні у нас довгоочікуване відео про МайнХавен три. А ви заварите чай, беріть печенька і, з- і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, і не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Приємного перегляду! Друзі, я, звісно, не буду вам зараз показувати там, де я просто буду зараз дерево, дерево ламати, крафтити, вам то цікаво не буде. Я буду показувати саме основне і саме цікаве, що буде на цьому відео. Вам, думаю, буде що цікаво, де я квіточки збираю, або де я от гуся б'ю, правда ні?
Вб'є, зараз вб'є, зараз вб'є, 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 вб'є.
Влад, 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 у мене, у мене є ідея.
Я зараз іду ламати дерево, камінь для будущої хати. А, й- а яка хата буде, ви побачите на- в цьому відео. Додивіться відео це до кінця обов'язково. І я от ламаю дерево і йду ламати камінь для хати. От є основа для будущої хати. Ви бачите це на екрані. От і основа вже вибрана. І просто я думав і дерево, і камінь. І тепер можна будувати хату. Просто ставити стовбики дерева, а далі ви побачите на екрані. І на мене напала відьма, але вона думала, що вона мене виграє ніколи. І я її просто переміг. От і я почав будувати свою хату, як ви бачите, дуже легко і просто я її будую. Думаю, вам ця хата сподобається і ви її оціните на, наприклад, із одного до десяти балів. І коли я виживав, в мене голова Конора. Я в шоці. От і підійшов кінець відео. Як ви хочете ще якісь були такі відео про на сервері МайнХавен три, то напишіть коментарі, що ви би хотіли. Я обов'язково прочитаю.